Досить часто виникає питання у керівників стоматологічного бізнесу або стоматологічної клініки, як мені контролювати, що робить мій лікар-пародонтолог, чи він все добре робить, чи не добре робить. Ну, по-перше, лікар, який контролює лікування, лікаря-пародонтолога, має знати, що він має контролювати. Да? Тобто він має розуміти, чого він має очікувати від лікування. Якщо це питають мене, то я відповідаю. Перше, я дивлюсь на те, яким чином заповнена вся медична документація. Паперова картка, електронна картка має бути заповнена ідеально. Наступне, в електронній картці мають бути фото до лікування, на етапах лікування, після лікування. Якщо нема фото, я не можу порівняти нічого, я не знаю, як контролювати роботу спеціаліста. Окрім фото, мають бути і рентген-діагностика. Так само до лікування, на етапах і після. І я маю бачити, що так, або ситуація стабільна, або ситуація покращується. Якщо ситуація погіршується, то, напевно, щось не так. І нема пародонтології без пародонтологічної карти, тому дуже важливо, щоб у вашого лікаря-пародонтолога обов'язково були пародонтологічні карти. Так само до лікування, на етапах лікування і після лікування. І ви, як лікар, головний лікар або власник бізнесу, ви маєте розуміти, на що ви повинні подивитися і як оцінювати результати лікування. Якщо у вас є потреба зрозуміти більше, та, якщо у вас є потреба поспілкуватися, будь ласка, зверніться до нас. Ми розповімо, яким чином ми робимо це у себе. Ми покажемо, як виглядає документація паперова, як виглядає електронна, на що ви маєте дивитись, і тоді ви зможете спокійно спілкуватись з вашим лікарем-пародонтологом.